Уявіть собі ситуацію. Ви рибалите, знаходитеся в колі друзів та дітей. І ось серед хвиль ви бачите у воді валізу. Дістаєте її, відкриваєте, а там людські ноги. Невже це випадковість? Чи може це щось значно страшніше? Те, що вони тоді знайшли, було всього лиш перша частина страшної таємниці. Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні, як і кожного тижня, я сідаю на своє місце і розповідаю вам історії реальних злочинів. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати про збір для наших воїнів з артдивізіону відділу розвідку на тушку Мавіка. Ми вже зібрали половину, тому, будь ласка, не зупиняйтеся. Всі реквізити будуть в описі під відео, а також ви бачите зараз QR-код на екрані до банки Монобанку. Переходьте, донатьте комфортну для вас суму, ми закриваємо дуже швидко збір і продовжуємо. А тепер ми переходимо до справи під назвою «Хто ж насправді жертва?». Тож сідайте зручніше, бо ми починаємо. Чесапікська затока – найбільша річкова дельта в США та один із найвідоміших природних ландшафтів Північної Америки. Вона простягається в довжину більш ніж в 321 кілометр. Звичайно, там, у воді, можна знайти безліч різних видів живності. Рано вранці 5 травня 2004 року рибалки на ім'я Кріс і Дон, взявши з собою своїх дітей, вирушили порибалити на моторному човні. Вони вийшли на воду в районі Вірджинія-Біч і попрямували вздовж моста тунелю через Чесапікську затоку у бік Рибальського острова, який також є національним заповідником дикої природи. По дорозі у воді вони побачили валізу темно-зеленого кольору. Подумавши, що, можливо, вона упала у воду з мосту, вивалившись з якоїсь машини, вони вирішили підібрати її. Вона виявилася дуже важкою. Піднявши її на борт, чоловіки відкрили валізу, в якій знаходився якийсь чорний згорток, що нагадував сміттєвий пакет. Розгорнувши цей згорток, Дон і Кріс були шоковані від побаченого. Всередині були людські ноги. Вони одразу ж звернулися до поліції. Перед офіцерами стояло питання, чи плавають десь ще такі ж самі валізи з подібним вмістом. Оскільки ця ділянка затоки була доволі завантажена водним транспортом різного виду, пошуки були недовгими. Через тиждень студент, вивчаючи природу Рибальського острова, знайшов на пляжі таку ж саму валізу.
Той самий бренд, той самий колір, тільки цього разу всередині знаходився торс, руки та голова. Після цієї знахідки судмедексперти визначили, що в людину, частини тіла якої були знайдено, кілька разів стріляли в груди та один раз в голову. Ще через 5 днів ще один рибалка, перебуваючи в тому ж районі, застиг від страху, побачивши у воді валізу, оскільки він уже неодноразово чув про пошуки валіз за останні дні. Валіза також виявилася абсолютно ідентичною першим двом, та усередині був таз та ноги до колін. Як уже зазначалося, Чесапікська затока розтягнута на сотні кілометрів, тому задача опізнати жертву була непростою. Поліція звернулася до ЗМІ, опублікувавши замальовку зовнішності знайденої жертви.
Ми сподіваємося, що це допоможе нам швидше його ідентифікувати. Поки що для всіх він просто Джон Доу.
Пояснив слідчий. Через пару днів подружня пара Джон і Сьюзен Райс впізнали в замальовці свого друга Біла Магуайра. Вони тижнями чули про жахливі знахідки в затоці і, побачивши цей портрет, жахнулися від того, що це могло статися з їх другом. На той момент Джон і Сьюзен не спілкувалися із Білом майже місяць через те, що вони чули, що він виїхав з міста після сварки із дружиною. Знову ж таки, із чуток вони знали, що сварка дійшла до рукоприкладства з боку Біла. Саме з цієї причини вони й не поспішали виходити на зв'язок із ним. Але коли вони побачили портрет жертви і впізнали свого друга, то одразу ж зателефонували до поліції. На момент смерті Білу було 39 років, і до 2004 року він уже протягом 5 років був одружений з 31-річною Мелані Макгуайр. Разом із двома маленькими синами Джеком та Джей Ті вони проживали у маленькому поселенні в штаті Нью-Джерсі під назвою Вудбрідж. Воно знаходиться майже за 500 кілометрів від того місця, де був знайдений Білл. У минулому чоловік служив у морській піхоті, де й зустрів свого друга Джона Райса. Шлюб із Мелані був для Біла не першим, тому що після армії він встиг одружитися з дівчиною, відносини з якою склалися не найкращим чином, через що вони незабаром розлучилися. Як тільки він зустрів Мелані, Білл зрозумів, що вона кохання всього його життя, після чого рішення про весілля не змусило себе чекати. Обидва вони були активними, дотепними молодими людьми, які любили жартувати один з одного. На момент весілля Білл працював програмістом, а Мелані працювала медсестрою у клініці репродуктивної медицини. Білл бачив у відносинах із своєю новою дружиною все своє майбутнє, тому він старанно працював і накопичував гроші для створення комфортних умов для своєї нової родини.
Незабаром, з невеликою різницею у віці, у них народилося двоє синів. Але у Макгуайра були і слабкості. Білл регулярно їздив до сусіднього міста Атлантик-Сіті для гри у покер в одному з курортних казино. Мелані загалом так знала про його залежність, але все ж таки деякі поїздки Білл залишав у секреті. Незважаючи на весь ризик регулярних азартних ігор, чоловік, здавалося, тримав усе під контролем. Серед частих програшів йому все ж таки вдавалося іноді і зривати великий куш. За 6 місяців до того, як частини тіла Біла Макгуайра були знайдені у валізі, вони разом із дружиною придбали будинок своєї мрії в окрузі Уоррен. І ось улюблена дружина, двоє синів, чудовий здоровий будинок, все в їх житті було майже ідеальним. То що могло трапитися? Після ідентифікації знайденого тіла поліція зв'язалася із Мелані. За її словами, востаннє вона бачила чоловіка 28 квітня. Тоді вони сильно посварилися якраз на ґрунті купівлі будинку. Сварка була настільки серйозною, що між ними почалася бійка, після якої Білл пішов із дому. При цьому Мелані, як і її родичі, підтвердили, що це була далеко не перша сварка. За словами жінки, згодом пристрасть Біла до азартних ігор перетворилася на справжню залежність, через яку страждали всі. Також вона стверджувала, що чоловік став дуже маніпулятивним та агресивним. Якось у телефонній розмові Білл погрожував дружині вбити її після прибуття додому з чергової гри, через що Мелані довелося покинути будинок, дочекавшись, поки він заспокоїться. Тим не менш, виїхати з дому не було для жінки великою проблемою, оскільки їй було куди їхати. Адже, як з'ясувалося в процесі розслідування, Мелані на той момент вже як 3 роки перебувала в таємних стосунках із своїм босом у клініці, доктором Бредом Міллером. Ось так і розкрилася правда про шлюб, який здавався збоку абсолютно щасливим. Бред Міллер роками благав Мелані кинути свого чоловіка, щоб нарешті стати повноцінною парою і будувати в майбутньому уже сім'ю. Але, за словами жінки, вона боялася, що якщо вона розлучиться в цей момент із Білом, то чоловік може всі гроші, які вони накопичили, спустити на азартні ігри. Тому вона чекала, щоб вони спочатку придбали будинок, і вже коли розлучалися, вона з того будинку мала хоч якусь вигоду. Слідчих цікавило, чому Мелані не звернулася до поліції, коли її чоловік зник, на що вона відповіла, що була впевнена, що він сам незабаром повернеться.
При цьому вона дійсно цього боялася, через що вже 30 квітня вона звернулася до адвоката, який займається розлученнями, з проханням про допомогу в оформленні судової заборони Білу на наближення до неї.
Ви можете почуватися тут у безпеці, мем, не хвилюйтеся.
Говорив адвокат.
Він бив вас?
Я не хочу сказати, що я не мала ніякого до цього відношення. Я казала неприємні речі, і він дав мені ляпаса. Говорила Мелані Макгуайр. Незважаючи на початкову активну співпрацю з поліцією, на допит жінка з'явилася одразу з двома адвокатами. Отримавши ордер на обшук їхнього спільного будинку, слідчі виявили, що Мелані вже позбулася більшої частини речей Біла, що було також дуже підозрілим. А та невелика частина речей, яку все ж таки вдалося знайти, була захована і запакована в пакети для сміття, які сильно нагадували ті, в яких були замотані частини тіла Біла. Також важливим фактом було те, що всередині цих згортків голова чоловіка була окремо замотана в лікарняну ковдру. Але все це не було прямими доказами, тому слідчі вирішили піти слідом тих куль, які були знайдені в тілі Біла. Вони почали перевіряти всіх близьких та знайомих пари за базою реєстрації вогнепальної зброї. Пошуки привели поліцію в місто Істон, штат Пенсільванія, який знаходиться за годину їзди від місця проживання Білла і Мелані. Там, 26 квітня, за 2 дні до передбачуваної дати зникнення чоловіка, було знайдено купівлю пістолета на ім'я Мелані Макгуайр. З'ясувалося, що Мелані намагалася дізнатися у свого друга про те, де вона могла б купити і забрати пістолет за один день, не гаючи часу на тривалі бюрократичні процедури. Спочатку жінка сказала другові, що пістолет був потрібен їй для самозахисту, оскільки у них вдома постійні конфлікти. Але коли слідчі запитали її про мету придбання зброї, вона сказала їм, що купила її для чоловіка. При цьому відправити пістолет на перевірку було неможливо, оскільки жінка загубила його. У записаній розмові з другом, що сталося після допиту, Мелані змінила свою версію і для нього. Причина, через яку я питала у тебе про покупку пістолета, полягає в тому, що мій чоловік його хотів.
Він хотів його?
Так, він не просто так хотів і все. Я купила його спеціально на його прохання.
Чому ти не сказала мені? Чи є щось інше, про що ти не говориш мені?
Типу що? Типу я убила свого чоловіка?
А ти вбила?
Ні, але дякую, що запитав.
Я просто хочу, щоб ти сказала правду.
Я говорю тобі кляту правду, я цього не робила.
Подальший аналіз пересувань Мелані показав, що вона скористалася своєю перепусткою, щоб проїхати в Атлантик Сіті 30 квітня. Нагадаю, що в цей же день вона звернулася до свого адвоката із питань розлучень. Але жінка пояснила, що в той день вона припустила, що її офіційний тоді ще чоловік знову подався в казино тринькати їх спільні гроші. І тому, щоб проучити його, вона вирішила забрати його машину. За її словами, вона випадково знайшла його машину на одній із парковок і переставила її на більш віддалену парковку, щоб Білл її не знайшов. Мелані говорила, що вона знає, що її, напевно, зафіксувала камера відеоспостереження. Ця інформація незабаром підтвердилася. При цьому вона стверджувала, що їй ніхто не допомагав у виконанні цієї операції. Після того, як вона переставила машину Білла, Мелані викликала таксі і на ньому, кинувши свою машину на першій парковці, здолала 1,5 години шляху додому. А вже наступного дня знову викликала таксі, повернулася до Атлантик-Сіті, забрала свою машину і нею вже повернулася додому. Перевіривши найближчі до будинку служби таксі, поліція не знайшла жодних записів таких коштовних поїздок. Буквально ще за 2 дні машина Мелані була помічена камерою відеоспостереження при пересуванні через міст-тунель у бік Делавера. І вже наступного дня було знайдено першу валізу у тому ж районі. Здавалося б, майже все вказувало на те, що Мелані пов'язана безпосередньо з вбивством, але поліція не мала жодних прямих доказів того, що вона вбила або розчленувала чоловіка. Вони неодноразово прочесали будинок, але не знайшли ні пістолета, ні куль, ні крові. Саме це спричинило те, що Мелані довгий час не могли притягнути до відповідальності. Лише через цілий рік після виявлення тіла Білла, 2 червня 2005 року Мелані була заарештована відразу після того, як вона висадила дітей у школі. Її було звинувачено у вбивстві першого ступеня. Сторона обвинувачення мала лише кілька основних доказових пунктів. Перше – це знаходження Мелані в тій же самій місцевості за день до виявлення першої валізи з частинами тіла Білла. Друге – це запис про купівлю пістолета того ж калібру, як і кулі, знайдені в тілі Білла, хоч самого пістолета вони не мали. І третє – голова Білла була замотана у лікарняну ковдру. Нагадаю, Мелані працювала медсестрою у лікарні.
Також проти Мелані грала неймовірна історія про знаходження машини Біла та її подорож в обидві сторони на таксі. Ще одним важливим фактом стала знахідка, яку під час перевірки виявили в автомобілі Білла. Там знайшли ампулу хлоралгідрату, потужного снодійного, придбаного за рецептом, виписаний доктором Бредом Міллером, коханцем Мелані. Коли його на суді запитали про це, Бред заявив, що він не виписував цього рецепта, а його підпис був підроблений. Ви знаєте підсудну Мелані Макгуайр?
Так, я знаю її.
Чи правда, що відносини між вами стали інтимними?
Так, це сталося під кінець другої її вагітності. Вона була на 38-му тижні. У нас був оральний секс у моєму кабінеті.
28 квітня ви розмовляли з Мелані?
Приблизно о 4-й годині вечора вона зателефонувала мені і сказала, що вона з чоловіком купили будинок. Я розлютився на неї і сказав, щоб вона порвала папери, тому що в покупці будинку за $500 000 немає жодного сенсу, якщо вона все одно збирається розлучитися з чоловіком.
Чи була ще якась розмова між вами?
Так, пізніше ввечері вона подзвонила мені і сказала, що Білл випив вина і заснув на дивані, і що коли він прокинеться, у них буде серйозна розмова про їхні стосунки.
На суді сторона звинувачення надала нові докази. В автомобілі Білла були знайдені дрібнесенькі частинки плоті самого Білла. Нагадаю, що Мелані сама зізналася в тому, що керувала його автомобілем. Так ось, прокурор припустила, що ці частинки могли потрапити туди із підошви Мелані після того, як вона його нібито як розчленувала. Також їм вдалося знайти в будинку сім'ї набір валіз тієї ж фірми, в яких були знайдені частини тіла Білла. А на домашньому комп'ютері у Google були запити у пошуку «як убито людину», а також отрути, які неможливо відстежити. Але і тут, правда, доказів того, що це робила саме Мелані, не було, тому що це був спільний комп'ютер. Незважаючи на всі ці непрямі докази, Мелані не визнавала своєї провини. У зверненні до присяжних прокурор заявила: Докази, які ви почуєте, майже всі будуть непрямими. Не буде жодного свідка, який прийде і скаже, що я бачив, як вона це зробила. Але, будь ласка, не помиляйтесь, ці непрямі докази дозволять вам якісно оцінити ситуацію і доведуть вам поза всяким розумним сумнівом, що Мелані Макгуайр брала участь у вбивстві та розчленуванні свого чоловіка. Я використовую слово «брала участь», тому що, швидше за все, їй допомагали.
Сторона захисту звернулася до присяжних із такими словами.
Пані та панове, Мелані Макгуайр не вбивала свого чоловіка Вільяма Макгуайра, не розчленовувала його і не знає, хто це зробив. Ви побачите міс Макгуайр прямо там. Придивіться, вона явно нервує, як втім і ми всі.
Адвокат Мелані заявив, що спочатку поліція сконцентрувалася лише на ній і не брала до уваги нікого іншого, хоча й Бред Міллер мав мотив.
Хто насправді вбив містера Макгуайра, спосіб, за допомогою якого його було вбито, де і коли це сталося, як його розчленували і яка роль міс Макгуайр у цьому злочині, невідомо. Адже ніхто не скаже, що побачив, як хтось брав участь у розчленуванні, ніхто не заявить, що спостерігав за діями щодо утилізації тіла. За 3 роки розслідування не вдалося знайти навіть знаряддя вбивства, і, звичайно, їхня позиція полягає в тому, що їм не потрібно це доводити. Але все це тому, що вони не мають нічого іншого, ні визнання, ні свідчень. При цьому є сотні годин таємно записаних розмов, в яких Мелані Макгуайр жодного разу не зізналася в чомусь, навіть говорячи з близькими, коли її пильність, здавалося, була б ослаблена довірою, і на жодному із записів вона не говорить про свою роль або участь у цій справі, а замість визнання вона неодноразово заперечує свою причетність.
Заявив адвокат. Сторона захисту стверджувала, що Мелані не могла цього зробити, оскільки її діти постійно були вдома. І жінка просто не могла б спочатку отруїти, потім застрелити, ще й розчленувати свого чоловіка так, щоб цього не помітили її сини. Також їй би потрібно було б позбутися його решток, але вона б ніколи не лишила своїх синів вдома одних. Ось так. Також що цікаво, ніхто з опитаних сусідів не чув пострілу. Ще одним аргументом на захист жінки було те, що дві перевірки тіла Білла не показали наявності в крові хлоралгідрату.
Кожного разу, коли з'являвся суттєвий доказ, прямий чи непрямий, що вказує на невинність міс Макгуайр, що вони робили? Вони просто списували це на її хитрість, розум або здатність вигадати чудову історію. При цьому вона не може бути одночасно потайною і хитрою в одному випадку і відверто дурною в іншому.
Також на захист Мелані виступило багато свідків, які дали характеристику жінки. Мелані наймиліша, добра, щедра і турботлива дівчина, яку ви коли-небудь могли зустріти. Вона гарна як усередині, так і зовні. Мелані дуже чесна і дбайлива і... даруйте. Я люблю її. Вона одна із наймиліших людей, яких я знаю.
Після 6 тижнів слухань у цій справі присяжні винесли свій вердикт. Мелані Макгуайр була визнана винною у вбивстві свого чоловіка Вільяма Макгуайра. Суддя заявив, що злочин був настільки огидним, жорстоким і збоченим, що суд ухвалив призначити максимальне покарання. Мелані була засуджена до довічного ув'язнення. Вона повинна буде відбути 85% терміну до того моменту, як зможе спробувати домогтися дострокового звільнення. Мелані неодноразово подавала апеляції, одна з яких була зав'язана на тому, що Біла насправді вбила банда, якій він заборгував гроші у казино. Нібито у захисту навіть був свідок-стукач, але у всіх апеляціях їй було відмовлено. На даний момент у Мелані досі є база шанувальників, які впевнені, що вона була засуджена через помилку судової системи. Ось така історія. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, чи винна Мелані в цьому злочині, чи ні. А хто тоді винний? Напишіть, мені цікаво почитати вашу думку. Особисто я сумніваюся, що вона це зробила. Чесно. Вона ніби як ідеальний злочинець, але ну от щось тут не то, розумієте? Чи це мені одній це здалося? Ну добре, також нагадую, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А я з вами прощаюсь до наступного відео, тож бережіть себе і до зустрічі. Що в той день вона подумала... Але жінка пояснила, що